Наступній платформі у мене нарахування двісті п'ятдесят п'ять. А поповнити потрібно його на триста, <clears throat> на двісті. Тобто знімаю премію мою ось таким чином і поповнюю його на двісті. З копілки вибираю цього потоку стартового. Назад ці кошти. Я їх не виводжу. Навіщо виводити, щоб потім знову закидати? Я знову ось його використовую. Так, тепер підтягую currency нуль шістдесят сім. До речі, currency зростає, вже підтяжка currency вже менше в потоки стає. А решту додаю і поповнюю свій зростаючий потік, для того, щоб потім можна було з нього вибирати кошти. Так, п'ятдесят п'ять крапка дев'ятнадцять летять сюди в зростаючий поток, які ще мені примножуються на п'ятдесят відсотків. Щось воно не відобразилося. дев'ятнадцять з копілки ось цього потоку. Угу. Тепер підтягуємо currency нуль чотири. Вуаля. Нарахування в день триста сім. Зараз після поповнення нарахування збільшується от триста п'ятнадцять. Чудово, так гроші зростають кожного дня складним відсотком. Свої, я мої гроші заставляю працювати на мене. А я ніде не працюю, не займаюся бізнесом, гроші маю кожного дня. Пиши мені особисті, розберемося з тобою і навчу тебе також фінансової грамотності.